Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Друзі, чи дороге зараз життя у Європі? Наші люди, які проживають у Варшаві, порівняли ціни на 10 топ-продуктів. Побутує думка, що у Європі все набагато дорожче. Але ми зараз порівняємо ціни на продукти, щоб все вияснити. І результати вас точно здивують. Виявляється, що життя в Європі не таке вже й дороге. Чимало продуктів там набагато дешевші, наприклад, чим в наших АТБ та Сільпо. Результати порівняння виявилися більш ніж цікавими. І у деяких випадках зовсім не на користь України. Наприклад, більшість фруктів у Польщі набагато дешевші. Яблука і ананас взагалі набагато дешевші. За ціною майже не відрізняються тільки банани і абрикоси. Друзі, а ось з овочами ситуація трошечки інша, бо вони здебільшого дешевші в Україні. Хоча є виключення, і воно стосується буряка. Так, буряк у Польщі коштує майже у півтора рази дешевше – 34 гривні проти 47 гривень в Україні. Морква ж у польських супермаркетах, навпаки, дорожча, у ті ж півтора рази. А картопля дорожча майже у два рази. У нас 28-30 гривнів, у Польщі майже 57 гривень в перерахуванні на їхні гроші. А от яйця, які за останні роки суттєво подорожчали в Україні, коштують у нас приблизно на 35% дешевше, ніж у Польщі. За тостовий хліб у нас просять приблизно 23 гривні, а у Польщі 34. Але у нас його вага 350 грам, а у поляків 500 грам. Тобто, якщо порівняти ціну за грам хліба, то вона майже не відрізняється. А от круасани у поляків дешевші. А такі популярні цукерки, як Twix, Bounty, мають майже ідентичну ціну, тобто вони однакові по цінах в Польщі і Україні. Макарони трохи дешевші у Польщі, а вартість олії залежить від об'єму та від магазину, який продає. Але частіше буває, що все рівно у нас трохи дорожче, ніж у поляків. Друзі, також потрібно зауважити, що ціни порівнювалися без акції. Наприклад, масло 82% у Польщі коштує 102 гривні проти 120 гривень в Україні. Але є і інша штука. У польських магазинах є акція, коли за покупку від трьох упаковок ціна складає лише 54 гривні. Тому в загальному, знову ж таки, польські ціни набагато вигідніші. А якщо врахувати суттєву різницю у зарплатах в Польщі та Україні на користь Польщі, то й жити, звісно, там вигідніше. Хоча треба сказати, що оренда житла обходиться набагато дорожче. Друзі, робіть висновки і пишіть в коментарях, а що ви думаєте з цього приводу.